Героях. Отже, шарлотка з тюльпанами. Він і вона сидять за столиком, зосереджено вивчають меню. Різні, недопасовані троянда і гіацинт. Офіціант приносить їм каву і запитує про десерт. Вона мовчить. Він мовчить. А потім каже: "Ні, дякую". За вікном іде сніг, за вікном ідуть люди, за вікном іде час. Він про себе. Ідіот, навіщо я прийшов? Вона, як завжди, мене ігнорує. Оцей гордовитий вираз, оці стиснуті губи. Взяла тільки каву. Економить мої гроші. А може, взагалі боїться, що мені на десерт і не вистачить. Вона про себе. Навіть не торкнувся моєї руки. Боже, яка я ідіотка. Уявляла, як він підійде, обійме, і все стане на своє місце. Це так просто. Ніколи не думала, що він такий безсердечний. Ну і ну. Він про себе. Відсунулась зі стільцем, набрала, оце забрала руку зі столу, мовляв, не збираюсь тут з тобою кашу манну розводити. От егоїстка, про себе тільки й думає, хоч би раз подумала про мої почуття. Вона про себе. Холодний, нестерпний. Хіба не бачить, як мені погано? Звичайно, бачить. Бачить і насолоджується. Садист. Справжній садист. Він про себе. Скільки можна мовчати? Що вона хоче мені довести? Що я для неї порожнє місце? Можна оце пити каву і дивитися крізь мене. Ну так, точно. Я став людиною-невидимкою. Крізь мене можна передати цукерничку на інший столик. Вона про себе. Так болить все всередині, що навіть шепіт із горла не пролізе. Стільки сидимо, а він жодного слова не зронив, ніби оце мене тут і нема. Може встати і вийти?